Іван Володимирович, відбувся запуск тепла, а коли буде гаряча вода?
Ви знаєте, що сама система помірно децентралізованого теплопостачання міста Кременчука, вона є інерційною. Це для розуміння споживачів, це не електричні прибори. Тобто ми, якщо вмикаємо вмикач, да, у нас одразу загорається лампа. Система теплопостачання, вона зовсім інша. Нам для налагодження, по факту, крім того, що ми запускаємо будинки, відкриваємо подачу тепла на будинки протягом 3 днів, потім налагодження йде тиждень або два, це точно. Тому ми до кінця поточного тижня плануємо ще налагоджувати, тому що є скарги, їх не так багато, як в минулому році. Наприклад, на вчорашній вечір, це для інформації, на нашу службу 1563 було отримано 22 заявки в зоні відповідальності будсервісу і 67 заявок в зоні відповідальності житлорембудсервісу. Параметри в нас сьогодні відповідають технічним можливостям і, в принципі, дають нам можливість проводити це налагодження. До кінця поточного тижня ми налагоджуємо систему, запускаємо ті будинки, які ще не запущені, стравлюємо повітря систем внутрішньобудинкових і з понеділка плануємо запускати гаряче водопостачання по квартирам кременчужан.
Це стосується лівобережної частини міста чи
Це стосується лівобережної частини, тому що зона відповідальності нашого КП «Теплоенерго», де є в них свої котельні, вони вже з гарячим водопостачанням.